Головне про події дев'ятнадцятого червня. Росія стягнула на український фронт війська з усієї країни. Зеленський підписав закон про сексуальні домагання, а Швейцарія не знайшла доказів масової контрабанди західної зброї з України. Докладніше далі. Президент України Володимир Зеленський підписав закон, який передбачає штрафи та покарання за сексуальне домагання в інтернеті. Окрім штрафів, можливе покарання у вигляді адміністративного арешту на строк до п'ятнадцяти діб. На виставці у Франції показали новий український дрон «Камікадзе Булава», який знаходить слабкі місця російської техніки за допомогою штучного інтелекту, повідомляє військовий експерт видання «Більд» Юліан Рьопке. Штучний інтелект дозволяє дронові автоматично знаходити слабкі місця у російських танках і Б Т Р під час фінального підльоту до цілі. Якщо нинішні темпи мобілізації збережуться до кінця літа, можна буде вносити до Верховної Ради законопроєкт про демобілізацію. Про це заявив секретар Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони і розвідки з фракції «Голос» Роман Костенко. Захід України зазнав цієї ночі атаки російських бойових дронів. Як наслідок, у селі Малехів Львівської області поранено щонайменше двох чоловіків – сімдесяти та сорока семи років. Пошкоджено офісну будівлю та багатоповерховий будинок. Десятки квартир залишилися без вікон. Американська військово-промислова корпорація Northrop Grumman розпочне в Україні виробництво боєприпасів середнього калібру, повідомляє Breaking Defense. Переважно це будуть снаряди до автоматичних гармат та бронетехніки. Головне управління розвідки Міноборони України ідентифікувало російських убивць чотирьох українських військовополонених. Черговий воєнний злочин стався у другій половині травня цього року поблизу населеного пункту Роботине Запорізької області. Росія перекинула вісімдесят відсотків техніки та військових з-під кордону Фінляндії, а також зі своїх баз по всій території Р Ф, окрім Підмосков'я, до України. Про це пише фінське видання «Yle». Міноборони Данії повідомило про виділення дев'ятнадцятого фінансового пакету військової підтримки України. У ньому, зокрема, є обладнання для еф шістнадцять. За словами міністра оборони Троельса Лунд Поульсена, Данія має зобов'язання підтримувати Україну протягом наступних десяти років. Швейцарський аналітичний центр не знайшов доказів масової контрабанди західної зброї з України, пише видання «Політико». Ці дані підривають російський наратив про перепродаж п'ятої частини західної зброї, яка надходить в Україну терористам і повстанським угрупованням. Диктатори Росії Володимир Путін та Північної Кореї Кім Чен Ин підписали договір про всеосяжне стратегічне партнерство, який передбачає надання взаємної допомоги у разі агресії проти однієї з цих держав, повідомили пропагандисти з РІА Новості. Американський Макдональдс відмовився від використання штучного інтелекту після скарг на дивні помилки в обробці замовлень. Наприклад, одному клієнтові видали морозиво зі скибочками бекону, а іншому додали до замовлення курячих нагетсів на двісті одинадцять доларів.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.